Привіт! Це відео недооцінених розтяжок. Розтяжки або частини тіла, які часто пропускають у йога-класах та класах розтяжки. Ми будемо знаходитись у положенні сидячи для початку, тому знайдіть своє зручне положення сидячи. Ви можете сісти, як я зараз сиджу на п'ятах, ви можете сісти просто на підлогу зі схрещеними ногами. Якщо ви знаходитесь в такому положенні, відчуваєте, що ваша спина сильно округлюється, то спробуйте підкласти щось під сідниці, наприклад, подушку чи йога-блок, щоб трошки підняти стегна. Коли стегна вищі за коліна, це надає більшу підтримку та баланс нашому хребту. Це одна з причин, чому люди зазвичай медитують на подушках. І перша розтяжка, з якої ми почнемо, це розтяжка шиї. Тому для початку ми просто відпустимо підборіддя повністю донизу, до грудей, настільки донизу, наскільки сьогодні відчувається можливим. І приведіть свою увагу до задньої поверхні шиї та верхньої частини спини. І відчуйте невеличке розкриття, приємну розтяжку у задній поверхні шиї. Можливо, зверніть увагу, що відбувається тут внизу, можливо, щось цікаве на вашому килимку або на підлозі. <laughs> Можливо, щось ви раніше не помічали на своїх п'ятах. Порозглядайте щось цікаве, <laughs> або, можливо, просто заплющіть очі і сконцентруйтеся на своїх відчуттях. Коли ми свідомо проводимо увагу, коли ми свідомо концентруємось на відчуттях, це надає більше переваг розтяжці. Добре, наступне ми будемо робити кругові рухи головою, шиєю. Тому на наступному вдиху переведіть підборіддя до правої сторони і приведіть праве вухо до правого плеча, розкриваючи через ліву сторону шиї. І на видиху так само ми відпустимо підборіддя донизу, напівколом. Та ж сама сторона на вдиху напівколо до правої сторони, праве вухо до правого плеча розкриваємо через ліву сторону. І на видиху ми відпускаємо донизу ще раз в праву сторону, глибокий вдих, праве вухо до правого плеча і на видиху відпускаємо. Тепер до лівої сторони глибокий вдих, ліве вухо до лівого плеча, видих до центру, підборіддя до центру, вдих, видих. Останній раз вдих і видих до центру. І тепер ми затримаємось. Тепер знову переведіть до правого плеча, праве вухо до правого плеча, і ми затримаємось тут. І тут знайдіть це місце, яке зараз потребує найбільшої розтяжки. Що я маю на увазі? Спробуйте нахилити мікрорухи, підборіддя трошки вперед, відчуйте різницю у відчуттях, у цій розтяжці, і спробуйте підняти підборіддя трошки догори. Можливо, поверніться до центру і знайдіть те одне місце, в якому ви зараз затримаєтесь приблизно на хвилину.
Розслабте м'язи обличчя, розслабте нижню щелепу, можете навіть трошки розкрити рот. Ось так. Мені часто пишуть у коментарях під моєю зарядкою, що не можна так крутити шию, не можна так згинати лікті, не можна так згинати коліна. Взагалі дуже багато чого чомусь не можна робити. Я поки що не дуже розумію, звідки беруться ці обмежуючі переконання, але кожного дня ми використовуємо настільки різний діапазон рухів. Ми повертаємо шию назад, щоб подивитися, хто йде позаду нас. Ми повертаємо шию назад, коли ми кермуємо машиною, щоб подивитися, хто їде з боку нас. І якщо ми будемо обмежувати себе, лімітувати в якихось рухах, особливо в шиї, це тільки призведе до болю в шиї, до обмеженого діапазону рухів і до більшого шансу травми. Добре, ми переходимо до другої сторони. Тепер так само відпустіть підборіддя до середини. І ми переводимо тепер ліве вухо до лівого плеча і затримуємось тут. І тепер, знову ж таки, нахиліть підборіддя трошки вперед, трошки назад. Знайдіть те одне положення, в якому ви хочете затриматись. Воно може відрізнятися від вашої попередньої сторони. І затримайтесь тут. Продовжуйте дихати. І зверніть увагу на різницю між лівою та правою сторонами. Якщо ви виконуєте зарядку, розтяжку зранку або ввечері, я вважаю, що зарядку, розтяжку можна виконувати настільки швидко або настільки повільно, наскільки вам відчувається потрібним в цей даний момент. Я вірю в те, що кожна людина відчуває своє тіло і відчує ймовірний ризик травми. Це в тему до того, що можна чи не можна робити ті чи інші рухи. Добре, тепер ми повертаємо підборіддя до грудей, нахиліть. Тепер поверніть шию до свого нейтрального положення, як ви зазвичай сидите. І тепер підійміть підборіддя, подивіться догори і подивіться, як далеко ви можете підняти підборіддя і закинути голову назад. Але не закидуйте повністю назад. Для деяких людей це може створити багато напруження на шию. Просто відчуйте розкриття через гортань і через передню поверхню шиї.
Добре, і тепер поверніть підборіддя у ваше нейтральне положення. Фух. Зверніть увагу на те, що сьогодні відчувається по-різному, по-іншому, по-новому. Можливо, нічого, і це абсолютно нормально. Добре, наступна недооцінена розтяжка – це наші пальці та зап'ястя. Тому ми переходимо у положення на четвереньках, на руках та колінах. Поставте коліна приблизно на ширині стегон. І звідси ми поставимо, я повернусь до вас, поставте руки так, щоб пальці рук дивилися до сторін. Подивіться вниз, спробуйте поставити руки трошки ближче одне до одного. І похитайте ніжно та повільно погойдайте плечами вліво та вправо. Спробуйте поставити руки ближче одне до одного і зверніть увагу на різницю в відчуттях, можливо, трошки ширше. Для кожної людини це буде відчуватися по-різному. І просто зрозумійте, що сьогодні працює для вас, що сьогодні працює краще для вас. Знову ж таки, настільки повільно або настільки швидко, як вам відчувається потрібним. Давайте зробимо ще пару разів. Поверніться до центру. І з цього положення ми поставимо зап'ястя навпаки пальцями, кінчиками пальців рук до колін. Ось таким чином. І звідси поставте руки трошки ближче до колін, тобто дистанція між пальцями рук та колінами буде зовсім невеличка. І зробіть тут глибокий вдих. І на видиху потягніться сідницями до п'ят, але не підіймайте долоні від підлоги. Залишайте долоні на килимку або на підлозі. Тепер на вдиху ми переводимо вагу тіла вперед. І на видиху трошки тягнемось назад, але при цьому залишайте долоні на підлозі і відчуйте цю розтяжку з внутрішньої частини руки. Вдих вперед і видих назад. Вдих вперед і видих назад. Давайте ще раз вдих, видих. І тепер повертаємось у звичайне положення. Поверніть руки в ваше звичайне нейтральне положення. І звідси ми перевернемо руку і поставте свою верхню частину долоні на підлогу. Ось так. Якщо це некомфортно з двома руками, спочатку спробуйте одну руку. І давайте тепер поміняємо на другу.
Добре, ще одна розтяжка для пальців. Поверніться у своє положення сидячи, як вам зручно, і витягніть одну руку вперед, і другою рукою візьміться, схопіться повністю за ваш великий палець. Переконайтеся, що ви тримаєтесь не за кінчик пальцю, а повністю за весь палець. І дуже ніжно потягніть великий палець до себе. Розтягуємось через всю долоню та пальці. Тепер спочатку поверніть великий палець, відпустіть і тепер до вказівного. І ніжно потягніть до себе. Спочатку поверніть, відпустіть і тепер до середнього. Ніжно потягніть до себе. Спочатку поверніть, відпустіть і тепер до безімінного. Поверніть, відпустіть і тепер мізинець. Поверніть, відпустіть і тепер можете трошки потрясти руками. Це багато навантаження і напруження на зап'ястя. І тепер зробимо те ж саме з другою рукою. Витягніть другу руку, неважливо, права, ліва, просто ту, яку ви ще не робили. І спочатку беремося за великий палець і ніжно тягнемо великий палець до себе. Поверніть, відпустіть і тепер вказівний. Поверніть, відпустіть середній. Поверніть, відпустіть і безімінний. І ви знаєте вже, і мізинець останній. Все, тепер дозвольте просто своїм рукам відпочити. Ще одна розтяжка, розтяжка ступнів та пальців ніг. Тому повертаємось у положення на четвереньках. З коліна приблизно на ширині стегон, а можливо трошки ширші. Підверніть пальці ніг на підлозі і просто переведіть сідниці до п'ят, руки до колін і сідаємо на п'яти. Тепер з пальцями рук візьміть свій мізинчик і поставте цей мізинчик до сторони. Дуже часто цей мізинчик підвертається і не отримує цю розтяжку. А для початку ця поза, вона не здається чимось особливим, але через деякий час вона стає доволі інтенсивною, тому ви можете нахилити груди вперед, щоб трошки підняти вагу з п'ят, зі ступнів і навіть відпустити руки на підлогу. Ви можете навіть щось підкласти під руки, щоб підвести підлогу ближче до себе. Таким чином ми розтягуємо сполучну тканину у наших ступнях, фасція. Фасція – це сполучна тканина, яка оточує всі наші органи, всі наші м'язи і тримає їх на місці. Фасція на ступні називається підошовна фасція.
І вона також тримає нашу ступню у формі. <laughs> Давайте ще один вдих. І зробіть видих через рот. Добре. Тепер відпустіть долоні вперед, якщо ви ще цього не зробили, відпустіть пальці ніг, трошки потрясіть ступнями, відпустіть будь-яке напруження. І остання недооцінена розтяжка. Тепер тримайте пальці ніг на підлозі, так само, як ми робили до цього, сідайте на ступні, а точніше на п'яти. Ви можете підкласти подушку, в мене тут є подушка під коліна, щоб підняти коліна та отримати розтяжку у щиколотках та зворотня розтяжка ступнів. Насправді для деякі люди, коли вже просто сидять в такому положенні, вже отримують розтяжку у щиколотках, тому якщо ви відчуваєте розтяжку тут у щиколотках, трошки в гомілках, можете залишатися тут. Можете підкласти подушку, щоб трошки підняти коліна. І ще одна опція, ви можете поставити руки за ступнями, пальцями рук до сідниць і підняти коліна. Тобто в такому положенні ви можете регулювати висоту, наскільки високо або наскільки низько ви підіймаєте коліна. І відпустіть коліна на підлогу, витягніть, поверніться назад в позу на четвереньках, щоб відпустити напруження, можете витягнути праву ногу, натисніть пальцями в килимок або в підлогу, відчуйте розтяжку на задній поверхні правої ноги або лівої, неважливо якої. Відпустіть одне коліно, витягніть іншу ногу і так само тут. Відпустіть ліве коліно. І дякую вам велике, що приєдналися до мене на це заняття. Розтяжка покращує діапазон рухів, запобігає травмам, а також покращує здоров'я тіла. Переходь за посиланням та практикуй класи глибокої розтяжки зі мною.